TikTok починав своє просування з того, що він наголошував свою конкурентну перевагу і головну відмінність від інших соціальних платформ, що він насправді не є соціальною платформою, він є розважальною платформою. І ось це визначення розважальної платформи змінює зараз увесь світ. У світі проведено величезну кількість різних незалежних досліджень, які показують зміну паттерну користування соціальними мережами. Якщо перші роки появи і буму активності різних там фейсбуків, інстаграмів та твіттерів і інших соціальних платформ, люди відповідали на ці всі ж самі запитання про те, що вони бачать найбільшу цінність в тому, що вони можуть вести спілкування з великою кількістю людей онлайн, і що це є найголовнішою причиною використання цих платформ. Зараз паттерн змінюється. Люди не дуже вже хочуть взаємодіяти в такому розумінні, як спілкуватися, як це було спочатку задумано. Вони зараз хочуть робити те, що нас привчав робити TikTok. Усі хочуть навчатися, розважатися, дізнаватися щось нове, ставати кращим за допомогою саме оцих платформ. І дуже велика кількість опитаних, вони взагалі кажуть, що вони не використовують ніякі месенджери, вони в тому самому Інстаграмі максимум відправляють зараз якусь одну реакцію на сторіс і там максимум лайк, і в них немає потреби там комусь дописувати. Для того, щоб листуватися з кимось, є набагато зручніші додатки, і вони не повинні тоді вже містити такі опції, як має той самий Інстаграм. Не потрібно для того, щоб написати другу, щоб той друг публікував якісь фотки. Він може